Добрий день, мої любі! Сьогодні на уроці математики ми згадаємо з першого класу, як потрібно додавати двоцифрові числа між собою. У нас буде два звичайних двоцифрових числа. Нагадайте мені, будь ласка, як це треба правильно робити? Коли ми додаємо двоцифрові числа, то до десятків додаємо десятки, до одиниць додаємо одиниці і отримані результати об'єднуємо. Але це трішки пізніше. Давайте, будь ласка, спочатку виконаємо завдання. У підручнику ми працюємо на сторінці 53, 55. Так, сьогодні у нас роботи, дивіться, скільки. Номер 309. Усно нам треба розкласти числа на розрядні доданки. Зверніть, будь ласка, увагу на паровозик. Так, на паровозику в нас написано число, наприклад, 56. Нам треба розкласти усно на розрядні доданки і розкласти їх по вагончиках. 56 – це 56, 79 – це 79, 32 – це, розумнички, 32. Наступне число 52 – це 52, 99 – це 99, 17 – це 10,7. Розумнички мої, далі усно ми виконаємо номер 310. Потрібно знайти суму чисел на кружечках. Але давайте спочатку згадаємо, сума чисел – це яка дія? Додавання. Давайте згадаємо, як називаються числа при додаванні. Доданок перший, другий доданок і сума. Отже, знаходимо суму, це дія додавання. Виконуємо дію додавання. До 20 додати 5 буде, молодці, 25. 50 і 30 буде 80. До 4 додати 9 буде 13. До 8 додати 40. 48. І 3 плюс 6 буде 9. Розумнички. Зараз візьміть, будь ласка, свої робочі зошити і запишіть. Сьогодні в нас 23 листопада, класна робота. Поставте відео на паузу та виконайте завдання.
Зараз ми виконаємо усно з вами номер 311. Ми згадаємо, як правильно додавати між собою двоцифрові числа. Правило ви знаєте, до десятків додаємо десятки, до одиниць – одиниці. І отримані результати ми додаємо. Будь ласка, зверніть увагу, яке число зображено на екрану. Скільки кубиків у нас тут? 25. До 25 нам потрібно додати наступне число. Давайте подивимося, скільки тут кубиків? 43. Отже, зараз ми з вами розв'яжемо приклад. До 25 додати 43. Нагадайте, до десятків додаємо десятки, до одиниць – одиниці. 25 – це у нас 20 і 5. 43 у нас 40 і 3. Тому давайте розберемо, як ми будемо міркувати. До 25 додати 43. 25 – це 25, а 43 – це 43. Підкажіть мені, до десятків десятки, що ми відразу додаємо? 20 і 40. Правильно. До одиниць одиниці, що ми потім додаємо? 5 плюс 3. Правильно. І отримані результати додаємо. 20 плюс 40 буде 60, 5 плюс 3 буде 8, 60 і 8 – 68. Розумнички, якщо щось не зрозуміло, поставте відео на паузу, поверніться назад та прослухайте ще раз. У зошитах запишіть номер 312 і спробуйте виконати обчислення. Пам'ятайте, до десятків десятки, до одиниць одиниці і отримані результати додаєте. Поставте відео на паузу, виконайте обчислення, а потім ми з вами звіримося. 12 плюс 13 буде 25. До 34 додати 22 буде 56. 41 плюс 18 – 59. 56 плюс 31 – 87. До 64 додати 23 буде 87. Розумнички. Зараз пропоную виконати спочатку фізкульт-хвилинку, поставте відео на паузу, порухайтеся, а потім запишемо з вами задачу. Задача 313.
Прочитайте, будь ласка, умову. У кошику було 12 огірків і 15 помідорів. Для приготування обіду використали 8 помідорів. Наскільки більше залишилось огірків, ніж помідорів? Давайте проаналізуємо умову. Що було у кошику? Огірки і помідори. Скільки було огірків? 12. Скільки помідорів? 15. Дітки, що використовували? Лише помідори. Отже, огірочки не чіпали. Тільки помідори. Скільки помідорів використали? 8. Чи знаєте ви, скільки їх залишилося? Ні. А чи можна дізнатися, скільки залишилось помідорів? Так, від 15 відняти 8. Яке запитання задачі? Наскільки більше залишилось огірків, ніж помідорів? Дітки, огірки не чіпали. Їх скільки було, стільки й залишилося. Помідорів ми можемо знайти, скільки залишилося. І давайте згадаємо правило. Щоб дізнатися, наскільки одне число більше або менше, треба від більшого відняти менше. Розумнички, умову задачі я вам допоможу записати. Було 12 огірків. На нижньому рядочку пишемо, що було 15 помідорів. Використали тільки помідори, 8 помідорів. Залишилося помідорів невідомо. Нам потрібно порівняти, наскільки більше огірків залишилося, ніж помідорів. Допоможіть мені розв'язати. Нам потрібно в першій дії дізнатися, скільки залишилося помідорів. Скільки їх було? 15. Скільки використали? 8. Якою дією дізнаємося, скільки залишилось? Віднімання. Від 15 відняти 8 дорівнює 7. 7 помідорів залишилося. Скільки було огірків? 12. Скільки залишилось помідорів? 7. Отже, щоб дізнатися, наскільки 12 більше, ніж 7, треба від більшого відняти менше. Виконайте ці приклади.
Зараз давайте звіримося, чи правильно ви розв'язали задачу. В першій дії ми дізнавалися, скільки залишилося помідорів. У дужечках ми написали літеру П, це помідори. В поясненні напишіть «залишилося». В другій дії ми дізнаємося, наскільки більше огірків залишилось, ніж помідорів. Огірків у нас було залишилось 12, а помідорів 7. Від 12 відняти 7 дорівнює 5. На 5 огірків більше. Розумнички, в кого задача так розв'язана, похваліть себе, ви молодці. Усно робота з таблицею. Сторінка 54, задача 314. Пам'ятаєте, вчора ми знайомилися, як орієнтуватися в таблиці. Давайте подивимося, що в нас є. У нас є посуд, у нас є місткість. Це те, скільки поміщається в цьому посуді, об'єм, так? І є матеріал, з якого зроблений цей посуд. Ми зараз дізнаємось, навіщо нам це потрібно. Посуд у нас є банка, пляшка, бідон і діжка. Давайте подивимося, скільки літрів поміщається в банці. У банці 3 літри, а в пляшці 1 літр, а в бідоні 40 літрів, а в діжці 10. Давайте поміркуємо, з чого зроблені наш посуд. Банка зроблена із скла. Пляшка зроблена із скла. Бідон металевий, а діжка дерев'яна. Тому допоможіть мені дізнатися за даними нашої таблиці, скільки літрів рідини містить увесь посуд. Увесь посуд – це в нас банка, пляшка, бідон і діжка. Щоб дізнатися, скільки всього, яку дію треба виконати? Додавання. Отож, знайдіть, скільки всього літрів поміститься у всьому посуді. Поставте відео на паузу та порахуйте.
Давайте перевіримо. До 3 додати 1 буде 4. До 40 додати 10 буде 50. 50 і 4 – 54. Якщо у вас так вийшло, ви розумнички. Наступне запитання. На скільки літрів місткість бідона більша, ніж місткість діжки? Щоб дати відповідь на це запитання, ми шукаємо, яка місткість бідона. Підказуйте мені. Це 40 літрів, а діжки 10 літрів. Наскільки в бідоні більше? Щоб дізнатися, наскільки більше, треба від більшого відняти менше. Відніміть мені, будь ласка, від 40 відняти 10 буде 30. І останнє запитання. Дітки, будьте уважними. Скільки всього літрів рідини міститься у скляний посуд? Подивіться, будь ласка, який посуд у нас скляний? Не допомагаю. Це з якого матеріалу зроблений? Де в нас скло? Там, де банка, і там, де пляшка. Отже, скільки всього літрів рідини міститься у скляний посуд? 3 плюс 1 буде 4. Розумнички мої, сьогодні на уроці математики ми з вами вчилися додавати двоцифрові числа. Нагадайте мені, як їх правильно додавати. До десятків додаємо десятки, а до одиниць додаємо одиниці. А потім отримані результати ми додаємо. Ще сьогодні ми з вами вчилися, продовжували вчитися працювати з таблицею. Ви великі розумнички. Закріпити знання я пропоную вам виконання тренувальних вправ вдома. Для цього виконайте завдання 315, порахуйте вирази, і 316. Будь ласка, будьте дуже великими розумничками, будьте уважними. Дякую за роботу!